За чотири дні, ну, більше трьохсот тисяч ми зробили.
Угу.
Це майже два рази. Да.
Плюс сто п'ятдесят тисяч.
Тут цінно, що е, методика продажів акцій, вона трошечки інша, ніж звичайні продажі. Зрозуміло зараз, що ти одна із топчиків на ринку інфобізнесу. Да. Без води чітко сказали, зробили результат.
Да, круто. Круто. Дай п'ять, нехай все вийде.
Дякую.
Сніжана, привіт.
Привіт.
Ми сьогодні поговоримо про запуск прибуткових акцій.
Мгм.
А що в тебе було з, з, з запуском акцій до того, як ти прийшла на це навчання?
Е, До того е, все було просто. Зранку проснулась, сказала, сьогодні запускаємо акцію, і все.
Чи все було зрозуміло в, в тому, як, як взагалі впровадити цей бізнес?
Да, максимально.
Так?
Ну, якщо б було не зрозуміло і не чітко, то воно б результатів не було.
Угу.
А, і ти завжди була на зв'язку. Без води чітко сказали, зробили результат.
Да. Круто.
За чотири дні, ну, більше трьохсот тисяч ми зробили.
Угу.
Ну, тобто, якщо ми там в середньому сорок робимо, там на чотири, це сто шістдесят звичайні дні, да, акція, а після а, твого навчання це ось більше трьохсот, це майже два рази.
Угу.
Да.
Плюс сто п'ятдесят тисяч.
Да, да, да.
Круто, круто, круто. І що для тебе було в найціннішим в цьому продукті?
Тут цінно, що е, методика продажів акцій, вона трошечки інша, ніж звичайні продажі. Е, важливо, ну от коли вчитель заходить, то я ж не один продукт у тебе проходила.
Мгм. Ну да.
Ну, ну от ми зараз спілкуємося, якби то, знаєте, сто років знайомі, а насправді ми перший раз бачимося.